Близнюки мої любі, я вас вітаю з дві тисячі двадцять п'ятим роком. І сьогодні ми робимо розклад для вас по місяцям на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На кожен місяць я буду витягувати одну, дві, три карти, в залежності від того, що там відбувається. Будемо вже дивитися. До речі, такий самий розклад, індивідуальний, по вашій даті народження, ви можете собі замовити, і я вам зроблю також на дванадцять місяців, починаючи з вашого дня народження, тобто на ваш особистий новий рік. І так, дивимося січень місяць для вас, близнюки, колода, колесо року. Ой, так це ж ви. Королева, а, так, королева мечів, це ж ви, близнюки. Це ж треба, в січні ви будете у себе прямо на першому місці. Давайте подивимося. Також це можуть бути водолій і терези, але я ж розумію, що розклад робимо на вас, тому е, комунікація у вас в січні буде на дуже високому рівні, і ви будете е, шукати якісь виходи з ситуацій, які склалися. Давайте ще одну карту подивимося на січень, що у нас там відбувається. Ой, це у нас е, сімірка кубків. Сімірка кубків говорить про те, що ви дуже хочете, щоб здійснилися всі ваші мрії. Подивіться, яка щаслива карта. І ви будете робити все можливе для цього. Тобто комунікація, загадування бажань, от все це буде для того, щоб здійснилися ваші мрії. Взагалі січень дуже активний місяць, тому дійте. І от оці дванадцять днів перші січня потрібно скласти свою карту бажань, тому що ці дванадцять днів ніби відповідають за наступні дванадцять місяців двадцять п'ятого року. І дивіться, як ви проживаєте кожен з цих дванадцяти днів. Зробіть собі чіткий план на двадцять п'ятий рік, і це спрацює, от побачите. І так, лютий місяць для вас, близнюки. Ой, це шестірка пентаклів. Ця карта означає меценатство. Знаєте, ось таку широку душу, коли ви захочете е, займатися благодійністю, ви захочете дати щось комусь е, безкорисно. Також, якщо у вас попросять в борг, а ця карта говорить, що попросять в цьому місяці, тобто щось у вас будуть просити, то, знаєте, як не розраховуйте, що вам будуть це віддавати. Тобто дайте стільки, скільки ви можете собі дозволити, щоб відпустити ці гроші, відпустити ці цінності, відпустити цю ситуацію і не думати, не прив'язуватись, тому що коли ми прив'язуємося до ситуації, ми туди вкладаємо багато дуже своєї енергії. Цього не потрібно взагалі робити. Тобто або ж відмовте, не давайте нічого, або ж дайте стільки, скільки ви можете собі дозволити, щоб не чекати нічого взамін. Тому що карта передбачає меценатство. Це означає, що Ніхто вам нічого віддавати не збирається. Ось так. Також це можуть бути гроші на дітей. Тобто ви будете вкладати гроші в своїх дітей, витрачати гроші на своїх дітей. Можливо, діти у вас і попросять грошей, ви знаєте, можливо, ще така ситуація. <clears throat> Тому будьте готові. Березень місяць. Березень місяць, лицар, ага, лицар мечів. Тобто, знову таки, це карта Близнюки, Водолій, Терези. Це може бути людина в вашому житті, яка от належить до цих трьох знаків зодіака. Це або ж жінка з таким характером, знаєте, чоловічим, <clears throat> перепрошую, або ж це дійсно чоловік. Ця карта говорить про те, що події в вашому житті будуть відбуватися дуже швидко, вони будуть просто нестися. Це той лицар, який приїжджає всюди першим. Тобто, якщо це ви, то ви будете всюди перші. Ви будете настільки швидко справлятися з роботою, з якимись от, справами, коли потрібно когось з кимось зв'язати, знаєте, коли потрібно якусь оформити угоду, потрібно, щоб дві сторони прийшли і зробили це. Тобто ви будете дуже швидко вміти комунікувати з двома сторонами, їх якимось чином пов'язувати, і, звичайно, це все пов'язано з роботою. Давайте подивимося іще одну карту, що ж ця людина, якщо це не ви, а якась інша людина, наприклад. Ой, знову люди, знову люди, і це е, паж Пентаклів, по, по знаку зодіака це Козиріг, е, Телець або Діва. Ось. Якщо у вас є така людина в вашому житті, і, скоріш за все, що це дуже молода людина, тобто можна сказати, що це ваші діти можуть бути, якась буде ситуація пов'язана з дітьми, або ж, або ж пов'язана з вами, ви підете вчитися, тобто ви будете почувати себе як дитина, як новенький в якійсь ситуації, на якійсь роботі, можливо, це курси підвищення кваліфікації, можливо, це якийсь тренінг, можливо, ви будете в якомусь новому, в чомусь новому розбиратися, знаєте, в якійсь новій справі, і будете відчувати себе як студент або ж як е, учень на уроці, е, як дитина. Слухайте, люди, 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 давайте ще одну карту витягнемо. Так, це у нас е, п'ятірка пентаклів. Е, ну, все-таки ви щось розстроїтеся за гроші, бачите? Е, ці люди, яких тільки що нам показали, вони вас розстроять із-за грошей. Знаєте, по цій карті, от п'ятірка пентаклів, У одного з моїх клієнтів було таке, що брат попросив гроші і, звичайно, нічого не віддав, і попросив гроші на, на алкоголь. Тому будьте якби дуже обачні, дивіться, хто у вас і що просить, щоб потім не розстроювати, щоб потім ось так не сидіти і не кусати собі локті, навіщо я це дав і кому я це дав. Ось так. І ще одну карту. Ну, щось важкий місяць якийсь у вас, березень. І знову люди. Слухайте, скільки людей навколо вас. Це королева жезлів, це овен. По гороскопу, можливо, у вас є якась подруга, яка овен, боже, зараз, овен, лев, стрілець. Ось. Яка вам допоможе розрулити цю ситуацію. Королева жезлів нам говорить про те, що потрібно діяти. Потрібно мати план, потрібно діяти. Вона дуже активна, енергійна. Тобто це, це карта, що говорить про те, що у вас буде дуже багато енергії для вирішення всіх питань, і ви абсолютно з усім справитеся. Але, я ж кажу, якась нереальна кількість людей навколо вас, і якась може бути ситуація, яка вас розстроїть, але у вас все буде добре. По цій королеві у вас енергії просто повно. Так, у нас виходить е, січень, лютий, березень, зараз буде квітень. Квітень, я беру ось таку колоду, золоте таро. Дивимося, близнюки, для вас квітень місяць. Це вже все розквітає, вже тепліє на вулиці. Вау! Сімірка жезлів. Ця карта називається «Хоробре серце». Ви будете відстоювати свої інтереси, і у вас все вийде. По цій карті завжди виходить абсолютно все. Ви, можливо, навіть будете одна або один проти всіх, але не переймайтеся. Це енергетично настільки сильна карта. Стійте, відстоюйте свої інтереси, у вас все вийде тут, якщо перевернути цю карту і подивитися, то, знаєте, це як купа справ, які ви маєте зробити. Тобто, також ця карта може означати, що в квітні у вас буде просто якийсь завал. Знаєте, коли купа контрактів, купа е, потрібно угод якихось зробити, е, купа місць, куди треба поїхати, наприклад, купа людей, які повинні до вас прийти. Ку-, е, ну, от, коли у вас всі просять допомоги, і ви просто розриваєтеся, стільки у вас справ. Але ви все одно зможете, ви встоїте, у вас все вийде. А, бачите, він стоїть і не збирається навіть сходити з місця.
І буде стояти до останнього, і все у нього вийде, не дивлячись на те, що він один, а під ним купа жезлів. Квітень, що у нас іде травень? Травень місяць. Ой, вже тепленько, вже. Так, це дуже швидка карта. Буде якась неприємна ситуація, яка дуже швидко пройде, дуже швидко. Але, е, знаєте, як навчіться швидко відпускати. От і все. Тут е, карта нам говорить, що буде, е, можливо, три людини, які, е, можливо, в бізнесі у вас е, троє людей, можливо, е, троє клієнтів до вас прийдуть, е, які ніяк не зможуть домовитися. Можливо, це ви і хтось з ваших друзів, або хтось з ваших знайомих. Е, по цій карті люди, троє, вони не можуть знайти спільної точки зору, спільної думки, вони якось от сваряться і не можуть розрулити цю ситуацію, дійти до спільного знаменника. Але це все дуже швидко, вона, знаєте, фух, і проходить. Тому все буде далі добре. Також це можливо, от як намальовано, так можемо і сприймати цю карту, якісь проблеми з серцем. Тому будьте уважні до себе, прислуховуйтеся до себе в травні місяці, щоб, щоб якась новина вам не, не зіпсувала ваше серце, я вам так скажу. Тому що все, все дуже швидко пройде, а серце у вас одне. Бережіть його. Е, так, у нас виходить травень і червень. Червень – місяць ваших днів народжень, близнюки. Вау! Шестірка кубків. Ой, це така карта, коли ви поїдете в рідні місця, коли ви зустрінетеся з рідними людьми, яких ви давно не бачили. Можливо, ви зустрінете якусь людину зі свого минулого, і з цією людиною вам буде, знаєте, як спогади нахлинуть на вас, можливо, з цією людиною пов'язана якась частина вашого життя. І ви будете почувати себе в безпеці, ви будете почувати себе люблячим або люблячою, що вас люблять, вас оберігають, ви потрібні комусь, ви потрібні своїм рідним, ви потрібні людям. Також подарунки. Ця карта означає подарунки. Ну, звичайно, у вас же дні народження. Бачите, на картинці а, квіти дарують. Це можуть бути будь-які подарунки, починаючи від квітів і закінчуючи навіть домашніми тваринками, закінчуючи якимись прикрасами, дорогоцінностями. Ну, все, що вас радує, все, що... Кубки – це ж наші емоції, все, що заставляє наше серце битися швидше, все, що до сліз приємно. Знаєте, ось таке відчуття повного щастя, повної безпеки і любові. Дуже хороша карта. Так, це у нас червень. Тепер у нас беру нову колоду, колода відьмачок на липень місяць. І так, близнюки, ваша карта на липень місяць.
Хто це у нас? Королева Пентаклів. Близнюки. По знаку зодіака це, до речі, у вас вже було, було таке, правда? Тільки у вас була дитинка цього знаку зодіака. І так, по знаку зодіака це боже, козиріг, діва або телець. Тобто біля вас буде жінка, скоріш за все, можливо, це ваша дружина або ваша подруга, яка от по знаку зодіака козиріг, діва або телець, яка буде вам в цьому допомагати. Також ця карта означає, що ви дуже любите те, чим ви займаєтеся. Ви обожнюєте свою справу і ви будете цим займатися. Якщо це навіть посадка, наприклад, дерев або городу, або ну, будь-чого в землю, то ви, вам це буде просто в кайф. Якщо це робота, от, наприклад, ви, я не знаю, нотаріус і оформлюєте якісь угоди, то це буде дуже прибутково, вам буде настільки це подобатися, тому що цей місяць принесе вам гарні пентаклі, як то кажуть, гроші. Давайте ще одну карту на цей місяць, щоб зрозуміти, що там буде відбуватися. Вау, ну ви майстер своєї справи, вісьмірка пентаклів. Так, я була права, тобто все, що ви робите, буде вам в кайф. Ви захочете стати просто майстром своєї справи. Можливо, ви навіть підете до якогось майстра вчитися, або ж на курси підвищення кваліфікації. Тобто ви будете свою майстерність все більше і більше відточувати, і у вас буде все виходити, і ваша праця буде винагороджена дуже добре. От повірте, тут гроші, гроші, гроші. Бачите, в липні місяці у вас якось от гроші на першому плані. І задоволення від роботи. Знаєте, якби задоволення від роботи, воно завжди вимірюється з цими грошима, тому воно і йде поруч. Так, серпень місяць для вас, близнюки. Вау, карта Світ, так, старший аркан. Ну, по-перше, дуже сильний аркан Світ. Він означає, що ваша праця буде винагороджена, що те, до чого ви йшли так довго, все вийде. Це, можливо, ви отримаєте якусь нагороду, можливо, це навчання, і ви просто отримуєте диплом нарешті, там три роки навчання чи п'ять років навчання, і ви отримали нарешті свій диплом. Це завершення якогось циклу. Також це можливо в серпні місяці, це ж відпустки, це можливо подорож. Подорож в якесь дуже класне місце, куди ви дуже давно хотіли. І ось ніяк не виходило, але в серпні місяці ви собі це зможете дозволити. Також це може бути грошова винагорода, також це може бути кар'єрний зріст. Тобто, якщо це гроші, то ви отримували одні гроші, далі ви починаєте отримувати більше. Якщо це кар'єра, у вас була одна посада, ви перейшли на посаду вищу. Тобто це все якби ось на level вище ви стаєте. І е, не забувайте про подорож. Дозвольте собі подорож, якщо ви дуже довго хочете уже її, і все ніяк не виходило, і так далі, то В серпні місяці все вийде. І вересень. Ваша карта на вересень місяць. Що це у нас? П'ятірка пентаклів. А от у вересні місяці, по п'ятірці пентаклів, ви будете якось думати, що я забагато витратила, напевно, я дуже багато на вітер викинула грошей, якось буде вас це розстроювати трошки. Давайте ще одну карту. Якусь будете, знаєте, як відчувати скруту. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить нам про те, що е, якось ви зупинитеся. От в вересні буде якась зупинка. Можливо, після такого активного літа, дійсно, вам потрібна просто якась зупинка у вересні. Зупиніться, обдумайте все, е, зачекайте якийсь час. Тобто гроші у вас є. Просто ви чомусь розстроїлися, що ви забагато витратили. Окей, але гроші у вас стабільно є. Також лицар Пентаклів нам говорить про людину, яка козиріг, діва або телець по знаку зодіака. Можливо, біля вас буде така людина. А можливо, це буде якась поїздка, яка вас чекає, але це, знаєте, як по місцю, да? Не кудись далеко, а от, ну, наприклад, щось, ну, маленький кілометраж я маю на увазі. Тобто кудись недалеко, кудись не літаком, кудись не, не, ну, можливо, потягом, але якась близька відстань. Ось так, тепер давайте візьмемо колоду Таро Вейта і подивимося вашу карту на жовтень місяць. І так, жовтень місяць. Ось в вересні ви тут уже трошки перепочили, постояли, подумали, якби приберегли гроші. І ваша карта на жовтень місяць, близнюки. Дивимось. О, і тут у вас нова прекрасна ідея. Фактично, е, вищі сили вам її прямо в голову, е, <laughs> як сказати, посадять, і вона проросте. Також, бачите, на зверху корона. Ви будете відчувати себе переможцем. Ви будете цю ідею плекати, лелеяти і реалізовувати. Тому і відчувати себе, що, Боже, нарешті, нарешті я до цього додумалася. Як, ну, раніше не змогла, не зміг, наприклад, да? Але зараз, нарешті, я додумався, я переможець, я ось якби довго-довго думав, ходив по цьому лабіринту, а це у нас як вихід з лабіринта, розумієте? Дуже класна карта, туз карта номер один. І ви так себе і будете почувати, як номер один.
Дуже класна карта. Так, це у нас жовтень. Зараз е, листопад. Близнюки, листопад. Вау, шестірка мечів. Дуже класна карта, коли, ось бачите, після цього ви, у вас починається рух. Рух до кращого життя. Нарешті, от якась полоса, ось ця вереснева, я так розумію, да? Вона закінчується і починається біла полоса. Знаєте, як хвилі, оці бурні води, вони нарешті закінчуються, нарешті тихо, спокійно, штиль, і ви видихнете. Це, можливо, якась поїздка, якийсь ретрит, в якому ви зрозумієте, що, Боже, нарешті я стала або я став на цей шлях до кращого життя. Ви знаєте, це навіть може бути вихід з якихось стосунків, але він буде вам як ковток свіжого повітря. Ось так. Тому шестірка це, е, мечів – це дуже класна карта. Це у нас був листопад і рік завершується грудень місяць. Так. Луна. Е, карта, коли ви захочете трошки відпочити, коли, можливо, ви е, поїдете, дійсно, це, напевно, якась буде поїздка е, в якийсь або ретрит, або, знаєте, не в якесь місце, де ви зможете пару днів просто усамітнитися, обдумати все, заспокоїтися і прийняти правильне рішення. Слухайте свою інтуїцію. Ця карта нам говорить про те, що у вас дуже класна інтуїція, слухайте її. Це старший аркан. Карта Луна. Якщо вам будуть пропонувати, я вам так скажу, якісь мутні справи, відмовляйтеся, тому що по цій карті можуть бути пропозиції якихось незрозумілих мутних справ. Відмовляйтеся, воно вам не потрібно. Не треба себе вплутувати в якусь історію ще й в кінці року, правда ж? Також карта місяць говорить нам, що щось буде відбуватися під покровом ночі. Це можуть бути якісь темні, незрозумілі справи. Ви по цій карті ви не бачите ситуацію до кінця. От ніби є якийсь секрет, який ви не знаєте. Давайте я витягну ще одну карту. Грудень місяць. Угу. Ну, тут дуже хороша карта. Двійка кубків – це стосунки, тобто в результаті, в результаті все буде добре, все наладиться. Тут, напевно, от якась таємниця, якась незрозуміла ситуація в стосунках була, і по двійці кубків все налагоджується. Тобто під кінець року, ви там, я не знаю, в другій половині грудня у вас все наладиться. Це, якщо це стосунки, то це якась романтична зустріч, це дуже приємні е, побачення, е, спогади, ви наповнені. Ну, кубки – це те, що завжди нас наповнює, приносить нам радість, е, коли емоції, знаєте, на піку. Також це може бути контракт, якась угода, дуже, дуже хороша угода, прибуткова, успішна. Тобто, або ж угода, І ви просто не знали все з приводу цієї угоди, ви не бачили чомусь до кінця ситуацію, але потім все прояснилося і ви її уклали. Або ж це особиста якась ситуація, де ви також не бачили її до кінця, не могли зрозуміти, що там за таємниця. Але в результаті все таємне стає явним, звичайно. І у вас все вийшло, ви помирилися, у вас було побачення чудесне. Ну, ви зрозуміли, у вас все прекрасно. В кінці року у вас прекрасне завершення року. Взагалі дуже цікавий рік, у вас багато старших арканів. Ось є такі місяці, коли ви трошки, виходить, вересень місяць трошки такий, да, важкуватий, але в цілому прекрасний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам, я і собі, і вам, і всім нам, українцям, бажаю справедливого завершення війни. Бережіть себе, нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. <laughs> До нових зустрічей!